Давай разом готувати курячий террін. Нам необхідно три яйця, філе дев'ятсот грам, соєвий соус, спеції за бажанням і в мене суха дитяча суміш, можна сухе молоко. І так, спершу, що ми робимо? Подрібнюємо м'ясо в блендері. Я завжди додаю яєчко, щоб воно краще збивалося. У мене дуже маленький е, блендер, тому я на декілька порцій роблю. І так я поступово збиваю всю суміш. Далі ми додаємо сіль і улюблені спеції. В мене це суміш перців. І ось так потрошку-потрошку всього додаємо. Далі необхідно додати три-чотири ложечки дитячої молочної суміші, але можна, ну, взагалі краще сухе молоко. У мене його немає, тому додаю те, що є. І також додаємо три-чотири приблизно чайні ложечки соєвого соусу. І потім це все нам необхідно буде дуже гарно перемішати. Далі ми беремо ємність, яку будемо запікати. В мене вона кругла, але якщо у вас є квадратна, це буде гарніше. Нам необхідно всю суміш рівномірно розподілити по формі і поставити в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. В цю суміш за бажанням ви можете додати оливки, овочеву суміш, горошок, будь-що на ваш смак. Я роблю класичний террін, але це як така основа для вашої фантазії. Тут же справа вашого смаку, і ви додавайте все те, що вам подобається. І ось таке суфле куряче в нас вийшло. Воно дуже ароматне, дуже соковите. Ну, це дуже смачно, це набагато краще будь-якої ковбаси. І це можна їсти з зеленню, з салатом, з гарніром, будь-чим. Приємного апетиту!